Кого краще брати на роботу в ресторан: молодих чи людей постарше? Молодь — це коли потрібна енергія і швидкість. Плюси — це вони швидкі, активні, гнучкі, легко навчаються, немає зайвих звичок, формуєш як хочеш. Часто добре дружать з технологіями. З мінусів це брак досвіду, емоційна нестабільність, часті зміни роботи, не завжди бачать професію більше як підробіток. Люди постарше, коли потрібна стабільність і відповідальність. Плюси — це досвід, витримка, стабільність, пунктуальність і відповідальність. Менше его, більше командної роботи. Часто сидять на місці довше. Мінуси — це складніше перебудовуватись під нові системи, повільніша адаптація, іноді конфлікт з молоддю через різницю в підходах. Сильна команда — це мікс молодості і досвіду. Молоді — це драйв і ритм, старші — це опора і стабільність. Створи баланс, і команда буде непереможною.